Друзі, всім привіт! Вчора ввечері забирав Михайловну з роботи. Каже, поїхали подивимося на соняшник. Друзі, соняшнику габела, десять гектар ще більш-менш. Це соняшник Імібор, а соняшник Саксон, друзі, будемо дискувати. Друзі, хто пам'ятає, як ми з моєю Олічкою їхали і знімали для вас кукурузу. Так от, друзі, ви бачите, кукуруза вже посохла і її вже передискували. Бачите, все. Кукуруза созріла, вже убрали. Отак само, друзі, скоро згорять і соняшники. Ну, там кое-яких зерно ще буде, а кое-які вже дискуємо. І дискую не тільки я, вже дискують багато хто, друзі. Тому якось так. Ну що, друзі, дискуємо, короче, ми соняшник. Хреново получається, бо земля пересохша. Груда вилазить, блін. Я навіть не знаю, що робити, але його треба уничтожити. Треба, щоб соняшника не було, тому що він уже отцвівся. Головка то маленька, але все рівно формирується хоч малесеньке, но зерно. Це ж потім буде проблема з ним. Ось дивіться. Ну що це? Чуть-чуть більше, блін, пальця головка. Що це за головка така? Бачите? Але ж насіння то все рівно є. Очікувати якогось дощу. Ну блін. Вже з моменту посіву очікую цього дощу. Його все немає, нема. Працювати зараз е, рубящим катком. Блін, він його все рівно весь не порубає. Ми їздили, дивились там, де той хлопець робив. Ну, палка є, от прям лежить повністю весь. Вся соняшничина отак повністю лежить. Блін, получається не дуже, звісно. Ну, а що робити? Будемо пізніше робити ще раз. А ні, значить просто культивація буде. Не знаю, не бачу я іншого виходу. Його треба істребити. Задрав цей вітер уже, блін. Коротше, зять за рулем. Мене не пускає.
Що ж я, друзі, два дня тільки капаюсь. Мені то стало легше. Набагато стало легше, но я якщо зараз сяду, то завтра треба починати все по-новому. Ах, мені от эти коментарі, я не знаю. Хлопці работають, а он по больницям, бля. Так я разом з хлопцями працював. Мені все рівно, яка робота. Просто я люблю, коли чесно. Ось і все. Понятно? Е, друзі, надів мікрофон, бо вітер сильний. Коротше, хочу відповісти, там пару запитань було. Я не пам'ятаю, хто його задавав, але це була е, леді. <laughs> Е, по поводу, значить, чому не лишаємо трошечки бур'яну для того, щоб закрило почву. Для того, щоб закрило ґрунт, і типу це не дасть вам е, так втрачати вологу. Ну, відповідаю, всі ми дорослі люди. Я думаю, ми всі знаємо про те, що бур'ян, так само, як і рослина, е, значить, культурна, вона так само тягне вологу. От. І відповідно що? Відповідно, якщо бур'ян буде забирати частину вологи, то культурній рослині цієї вологи вже буде недостатньо. Е, а коли соняшник, в принципі, нормально розвитий, е, він в цей момент вже має бути е, з мій рост, а може і більше навіть, там два-два з половиною метри він виростає, то в принципі, е, друзі, він е, міжряддя закриває сам. І йому не, не треба ні, нічим допомагати, ніяким бур'яном і так далі, і тому подібне. От. Ну, те, що зараз соняшник <laughs> от в такому вигляді, ви самі можете бачити, він нічого не закрив. І в принципі, в принципі, закривати йому не було чого. Бо, вкотре повторюсь, запасу вологи в ґрунті не було. І взятися йому звідти було, е, не було е, звідкіля. Е, в тому році, е, знову ж таки, я згадаю пана Олександра Луценка. Е, Михалич, привіт.
Е, коротше, він каже, в тому році також була засуха, ну, типу, нічого не бризкали. Ні, в тому році це була не засуха, в тому році був запас вологи в ґрунті. І був непоганий. От. А в цьому році, я вкотре, друзі, повторюю, запас вологи був всього-навсього десь сантиметрів тридцять-сорок. Все. От такі діли. Тому грішить на те, що там я щось не так зробив. Ні, я згоден, да, там в деяких моментах, що типу не треба було пробити те чи інше, ту чи іншу дію, е, в сенсі бризкать. Ну, це ж таке діло, знаєте, не зробив би. Можливо, він стояв би ще хуже. Можливо, що другі десять гектар також прийшлось би передискувати. От. Ех, тому, знаєте, якось розсуждати про те, що треба було чи не треба, ну, блін. Як на мене, вивод треба зробити, однозначно, але що там таке? Вибиває сьома. Тому, друзі, якось так. Да, соняшник в цьому році, звісно, аж хочеться плакати. Затрати неймовірні. І все докупи, друзі, все докупи. Значить, перво-наперво, що у нас трапилось? А трапилось те, що а, з мінімальним запасом вологи ми посіяли. Далі спека, далі відсутність опадів. Е, що там у нас ще було? Не пам'ятаю, град був. Ну, у мене, як ви бачите, да? І вони так сильно і зачепило градом, його, можна сказати, взагалі не зачепило. Ну, є, мабуть, окремі листки, але, мабуть, друзі, то не град. Я ось дивлюсь на оцей соняшник ось. О. Да? Чи на оцей ось. Мабуть, все ж таки це не град. А мабуть, все ж таки це ось така гидота лазить. Ось, о. Руки грязні. Коротше, крутили ту дискову. Ось, о, подивіться, яка сидить. У, ще й вкусила мене. Я тебе за це теж вкусю.
І, друзі, сидить її повно. Ось, подивіться, совка, да? Це совка? А, шурує зерно прям. Зараза. На кожній шляпці воно сидить, на кожній, ось в центрі прям. Собака. Ось о, тут. Ось вона сидить. На кожній, друзі, шляпці сидить, на кожній. От така біда в цьому році. І прийшла вона не одна, ви бачите, скільки вона за собою принесла. Спека. Да, дуже, дуже, конечно, шкода. Друзі, що хочеться сказати вам. Багато коментарів, знаєте, таке пишуть. А, да ти вот нахапал, вот ти... Я в том відео, в котором я вам показав, що побило градом, ви чи не чуєте, чи не хочете мене чути. Я сказав, що соняшник не мій. Я це сказав одразу. Ви, а ви чи без звуку його дивились, чи взагалі тільки побачили картинку, що там капець тому соняшнику, і давай писати. А що вже там пішло далі? Може вже далі і дивились, але вже, ну як би то, міняти свою ту е, коментарі не дуже хто й хотів, да? Ну, якось так. Вот. А це, друзі, соняшник Саксон, чи той е, Імібор. Це той, що був під Євролайтінг. Е, поле чисте. Ну, але, як ви можете бачити, соняшника нема. Соняшник не росте. Не виріс. Отака шляпка, яка є, така є, друзі. Ну що робить? Цей соняшник ми дискувати не будемо. Ми будемо його косити. Знаєте, якщо, навіть якщо дві-три тони з цього поля буде, то вже, ну, звісно, не одіб'єм, но мінус буде менший. І це факт. І знову, друзі, вологи ж так і нема. Ну, той дощ, що випав, пам'ятаєте, сімнадцять міліметрів, його хватило зовсім не набагато. Ось дивіться, вже все сухе. Все сухе. Земля настільки суха, що вона вбирає, впитує, волога швидко розходиться, рослинка ця, як тільки на неї щось попало, вона бігом його втягла. І знову, пам'ятаєте, після дощу соняшник стояв більш-менш нормальний. Все, він опять ось пішов в'януть. Коротше, сплошний стрес від самого посіву до самого вбирання. Стрес, стрес, стрес і стрес.
То такі справи. Тому, друзі, якось так. Давайте більше на цьому зупинятися ми не будемо. Значить, був там ще один коментар по поводу е, смаку насіння. Ну, це, естественно, це, ну, різні сорта, е, різна масляничність, е, різна е, вмісність лінолінових кислот і так далі, і тому подібне. Тому, да, є більш такі, можна сказати, пресні сорта на вкус, а є більш такі вони жирні і, відповідно, більш смачні. Вот. А так, друзі, що я постарався відповісти на ваші запитання, які ви задавали. Друзі, значить, ще дещо. Е, значить, цікаві люди. Е, подивився одне відео і все, і вже робить свій висновок, що я там такий-сякий, щось я не так роблю і так далі і тому подібне. Соняшник по соняшнику, який год сіяти, що ви хочете мати? Імібор посіяний по пшениці. Ну невже ви думаєте, ну я прям такий дурак буду десять років підряд сіяти соняшник по соняшнику? Ні. Хоч жінка й стоїть на тому, що от всі сіють, давай, от нафіг та пшениця надо, як вона нічого не дає. От в цьому році нічого не дав соняшник, друзі. Ось ви бачите? Там соняшник по пшениці, тут соняшник по соняшнику, да. Ну так роблять всі. Але стан майже однаковий. Ну, саксон чогось, чогось він не потягнув. Хоча я кажу, що на той дощ ще попадав. Хоча поля отак, один біля одного. Сюди він взагалі чогось не, ну, не хватало йому духу сюди дойти до цього куска. І все так. От сусід у мене, у нього пізній посів. Набагато пізніше він посіяв. І соняшник у нього пер, може хто пам'ятає і дивиться мене постійно, е, соняшник його пер. І було видно, друзі, що він класний, він доганяв мій. Мій в той момент уже зупинився, все. Від спеки, від того, що йому не хватало вологи, він став. А сусідський соняшник, він навпаки пер. Но він пер, друзі, недовго. І він відцвівся ще раніше, чим мій імібор. Імібор ось по краю ще навіть цвіте. Ви уявляєте?
І тому соняшнику така ж сама срака, він не вищий, він такий самий стоїть. І він уже воно чорніший навіть, чим мій імібор. Імібор ще зелений стоїть. Тому так. Воно їде мій товариш. В минулому разом працювали. Мій колега також працював на комбайні, на тракторі. Пішов по стану здоров'я так само. Уже не витримував. І тепер воно не лучше. Добре, друзі. Я з вами ще не прощаюсь, бо ще привеземо дядькові пізніше, може, водички холодної. Е, може щось повечерять, а може і ні. Зараз піду буду балакати, можливо. Можливо, він недовго сьогодні. Та й приїде, чого його пекти. Співаємо. Чи завтра поробить, не закінчить, значить поїду я якийсь день уже там, понеділок чи вівторок. Ну, він такий, що він завтра закончить. Він воно пече, молодий. От. Ну, а не закончить, значить уже десь понеділок, вівторок. Поїду я доділаю, я вже буду почувати себе краще. Я і так уже почуваю себе лучше. Но поки що ні, поки що не буду стрибать. Я йому кажу, дай я кружок зроблю, ні, ні в яку. <laughs> Добре, друзі, піду. Товариш воно під'їжджає, поспілкуємося.